Start Survery два. Також перекладається як почати опитування. В минулій серії ми грали у першу частину цієї гри. А чого б нам не пограти у другу частину, якщо вона є? Тому, ну, <laughs> випускаємо. Ну що, погнали? Мені вже не терпиться побачити, що там є, бо я в неї не грала взагалі. Я тільки знаю, що там буде опитування, але от як ви бачите, то тут щось буде зв'язано зі школою. Ось, е, ну, зараз подивимося. А, значить, е, розвідай школу, ну там, оглянь її, от, подосліджуй її. Відповід, е, відповідай на шкільні опитування. Ти зможеш це зробити після школи чи щось таке? А от, ну, типа з школи. Коротше, не знаю, що там буде, погнали. Мені дуже цікаво, але перед початком зробіть мені ласку, будь ласочка. Поставте свої вподобаєчки та підпишіться на канал, що дуже важливо. Так, нагадую, що якщо такі теми когось тригерять і вам страшно дуже, ну, можете виходити, перематувати момент, ну, дивіться на свій страх і ризик. А ми починаємо! Так, Start Survery два. Тут є single player. Це значить, що ми будемо одні, от такі от, е, ну, <laughs> там всі інші люди будуть штучно інтелектні, а ми будемо, ну, грати за мене, <laughs> я буду грати. От, а можна, щоб два було. Два не штучно інтелектно е, зроблених персонажа, за яких граємо ми, ну, типу, люди ж. От, але я поки, ну, не знаю, можливо, з козаком Пі Ем все пограємо. Не знаю. Але поки що так. Починаємо опитування. I'm so excited, мені вже дуже цікаво, що там буде. Так, е, треба, ну, щоб е, headphones и ці навушники були, але в мене їх нема. Ой, о. Привіт, Діана Юкрейн. Вітаю в моїй школі. Будь ласочка, прийди до мого класу е, зверху. Ага, так ми бігаємо. Угу. Ну, а, у нас енергія знижується. Е, іди за оцею стежкою червоною, е, щоб знайти мій клас. І у нас є життя, значить його хтось буде забирати. Ну, звісно, що це ж горор. І все можливо.
У-у-у, романтик, романтик якийсь тут у нас <laughs> є. Е, якісь тут романтичні у нас тут розмовки, ну нічого, нічого. От, мені, до речі, ще захотіло в туалет, приспічило швиденько, тому давайте-ка зараз знайдемо туалет. Я думаю, що там щось може бути. Будь ласка, відкрий двері класу і візьми, е, ну, і е, сядь десь біля комп'ютера. Так, ну я зараз схожу у туалет швиденько. От, е, е, да, у нас тут такі чистенькі кабіночки, якщо чесно. Ну, оця от виглядає найчистішою. Так, я вже всі свої ділішки там зробила, е, брудні і ні, тому, <laughs> ну, да, школа тут реально брудна. Е, <laughs> так, ну що ж, пішліть у наш клас. Я, наскільки я пам'ятаю, що це цей. Сала, напевно, зала типу двадцять три. X A? What? Ну, добре, <laughs> пішли. О, тут у нас такий от клас інформатики, школа мені, ну, я ще не народилася у дев'яностих, але, ну, мені здається, що це такий стиль дев'яностих, двохтисячних, ну, якесь таке. А тут щось Амонгаси! Клас, амонгаси. Амамаси, так, значить. Тут, тут ще якісь пописочки, ну, <laughs> вони трохи <laughs> по-дебільному написані, тому так. Я хочу ось тут сісти біля віконечка. Дивіться, яке реалістичне дерево. Можливо, вони просто сфоткали його і вставили сюди. <laughs> Ну, хто знає, хто знає. Так, ну що ж, мені вже не терпиться. Тому сідаємо. До речі, щось дивно, що вчителя нема і учеників інших. Ну, гаразд, сідаємо. О, це ми наче завантажимося у сам комп'ютер. Вау, класно, Windows. Інформатика. От, ну, якщо чат буде відкритий, а точніше коментарі, то напишіть, який урок ви любите. От, і чи любите ви інформатику. Я от любила інформатику у третьому класі, того що ми там толком нічого не робили, ми просто е, грали у ігри. Е, да, ось мій аватарчик, зараз залогінимося. А цікаво, треба буде якийсь пароль. Логін? Чекін, логін. А, окей, начебто нема. Ну, то добре. Вау! Вау. Так, давай візьмемо опитування. Е, будь ласка, відкрий е, оцю от програмку опитування, е, щоб почати його. Якийсь GIMP, PowerPoint, Roblox Player, Roblox Studio, World. Вау, окей, але нам треба на сервері на оце от опитування. Так, вау. Почати опитування. Так. Хм, прикольно. Я так довго чого чекала. Так. Е, тут ми будемо е, питати тебе деякі питаннячко, і тобі треба просто відповісти, відповідати на них.
Вже цікаво, що буде. Ну, так. Так. Ти любиш читати книжки? Хто їх взагалі любить читати? Ні, ну, я, звичайно, не сперечаюся з тими любителями, але, ну, <laughs> це, типу, заняття на любителя, в принципі. Але все одно в школі прийдеться читати їх. От, ну, я, ну, я не фанат такого, я не люблю. От. Так, ти насолоджуєшся, коли дивишся фільми? Ні, ну такі питання, <laughs> що на них любий дурак може відповісти. Естественно, звичайно, of course. Of course, я люблю <laughs> фільми. Так, у тебе є домашня тваринка? На жаль, ні. Але я б дуже хотіла собачку. Кого ви б хотіли? Цікаво дізнатися. А, так, у тебе був хороший, ну, хороший день маєш. Да, до того, як я відкрила <laughs> цю програмку. Е, да, ну, в принципі, е, я дуже схвильована, мені дуже цікаво, що буде, так що так. Чудово, пише воно нам. Після чого мій настрій перетворюється в трохи такий, який вже нічого не розуміє. Не знаю, що це таке було. Ну, коротше, ось тут ось вони пишуть, що е, давай дізнаємося про тебе ще трошки більше. Так, ти over, це, по-моєму, нижче тринадцяти. Я скіпну питаннячко, тому ви не побачили, що там було. А, так. Твоє ім'я Діана Юкрейн? Ну, в принципі, в принципі, <laughs> Котусік Ді було не моє реальне ім'я, але ось, ну, мене звати Діана. От, е, і Діана Юкрейн, от якщо прибрати Юкрейн, Україну, то буде Діана, ну, моє оригінальне ім'я. Тож, в принципі, так. Так. <laughs> Обожнюю цю гру. Е, так, ти граєш на мобільному телефоні або планшеті? Так, я граю на планшеті. До речі, на телефоні у мене також є Roblox. От, з цим ось аккаунтом також. Так, а я думаю, ми дізналися про тебе достатньо інформації. Тож, можемо починати зараз. Що, в якому плані, в якому сенсі? Що ви хочете со мною зробити? Так, ти колись запи... запізнювалася в клас? Ну, так, щоб серед уроку без причини, то, в принципі, ні. Я не знаю, це у них, типу, такі три стадії будуть, що перша стадія узнають про мене, потім про мої шкільні оці от е, штучки, а потім вже хорор питання будуть, чи ж як? Ой, блін, я там щось пропустила, ну нічого. Нічого, нічого страшного, думаю, що ви прочитали. <laughs> Так, а, а, напевно, вони писали, що це, типу, хорошо, але, можливо, ти просто нам брешеш.
Ну, <laughs> так, ти колись забувала про домашку? Та наче ні. Блін, а так <laughs> я вже не помню. Але ну здається, що ні. Здається, ні, здається, ні. Так, ну, ну, ну. Так, здається, що ми знайшли того, який реально от, е, зможе пройти цей, це опитування. Здається, так. Ну, е, да, я відмінниця реально. Ти колись читала на тесті? От, якщо чесно, от якщо ви думаєте, що відмінниці от, зубрять усе, ну, то ви помиляєтеся. Все-таки деякі е, такі от ботанші, вони читерять. І я одна з них. Взагалі, хто з ботанів читерить? Мені щось даже здається, що то єдина я. Так, вчителька ловила тебе, або вчитель. У мене була вчителька. От, е, ловила тебе, от, е, коли ти читала? Ні. Ні. Я насправді така от е, ловка мишка, що <laughs> да, мене ну, і важко не помітити, але і важко помітити. Так, е, ти плануєш вступати в університет після старшої школи? Я думаю, так, вища освіта потрібна, але ну, як це буде через декілька років, коли я поступлю в університет? Ну, не знаю, не знаю. Це дуже гарно. Не знаю, що зміниться, ну, багато чого зміниться точно до того моменту, коли я поступлю в університет. Так, окей. Ти колись загублювалася, коли намагалася знайти твій клас? Не знаю, можливо, у новій школі таки буде, якщо нас не будуть проводити. А у старій школі в Україні ні, такого не було. Але, ну, то, що буде, то буде, <laughs> то в майбутньому, а вони питають за минуле. Да, так, а ти колись була impressed to present a presentation? Я не знаю, що таке impress, embarrassed, але, ну, я думаю, що це, типу, якось оскорблене, якось захейчене, типу, коли презентувала свою презентацію. Чи це навпаки? Блін, я не знаю, ну, мені здається, що, ну, це навпаки, що воно, ну, не дуже гарно. Це Embarrassing. Е, ну, так що, ну, в принципі, ні. Ні, мене завжди хвалять. В принципі, да. У мене був один смішний момент, що я е, пару днів намагалася. Е, щас воно допише. А, так, це питаннячко, значить, е, я на нього пізніше відповім, зараз вам розкажу історію. Що я, от, у нас там була якась там тема про презентацію. Я її так довго робила, а в итоге, що от, то тривоги нам мішали, то ми забували, то щось таке. Ну і, коротше, трудилися дарма. <laughs> Можна було б взагалі не показувати. Ну, ну, <laughs> надо ж було перестрахуватися, бо, ну, від мене завжди питають. <laughs> А, да, значить, ти колись пропускала заняття, от уроки, от, школу без, ну, такої от, ну, що, типу, відсутня за сімейними обставинами, там захворіла чи щось таке. Та наче ні. Та ні, ні. Завжди писали, що от е, Діани сьогодні там не буде, то того, що там, того, що там таке. Так, ти колись detention. Що таке detention? Я не знаю, що таке detention, ми таке не вчили. Ну, наверное, нет. Я не знаю, <laughs> якщо чесно. Так, ти колись билася з кимось, типу, так? Ні. Я от, якщо я з кимось <laughs> билася, то це по ігрательному з татом. Ну, отак от. Що це було? Якого чумайдана там щось відбувається? От це у мене теж таке ж питання, вот was that. Що це було? Я не знаю. Ти чула це? Ну, тільки, по-моєму, глухі або е, без е, цього, без звуку. От якщо у них там немає звуку, от на телефоні, там планшеті, чи де вони грають, ну, то теж не могли чути. Ну, естественно, що я чула. Я чула, я не глуха, у мене звук є. Ти маєш перевірити, що сталося. Я, е, здається, що я чув, що скрім, ну, цей от, е, крик був з е, вбиральні, з туалета. Окей. О, пише. Е, так, е, значить, надо нам піти в туалет шкільний. Ну, це, напевно, щось з дівчинкою сталося, бо по голосу це була дівчинка. Годинник. Я, я годинника більше лякаюся, ніж того скріма. Так, ну окей. Якщо що, будемо біжати. Якщо що, всі двері відкрив. То був пацан, чи що? Чи то не знаю. У дівчинки понос якийсь був? Чи що? Чи що там сталося? Чи її роз... Е.
Ну, якщо ви бачите, що там кров, або там когось розтерзали, або якась дівчина, ну, я не буду казати, бо я не знаю, чи це по правилам Ютубу от взагалі можна казати. От, але, ну, ті, хто розуміють, що буває у дівчат, ну, ті зрозуміли. От, ре- якщо там мене дивиться якась чотирирічна дитина, то знай, тобі ще рано таке дивитися. Е, Ну, знать про це от. Ну, і взагалі дивиться, мабуть, теж. Ну що, готова? Це що, якась какулька? She crazy. Вона божевільна. Це череп. Я, якщо чесно, вообще не іспугалася. Давайте закриємо двері. По страху, по шкалі страху це було чотири з десяти. Ну, десь так, бо я трошки іспугалася, але воно навіть за мною не побігло. Так, <laughs> треба йти. У мене руки трошки спітнілі, тому зараз я зупинюся і трохи їх витру. От, е, об покривало. І пройдемося. От якщо вам ліньки повертатися, отак от, от, ну, отак от повертатися і йти. Просто, просто-напросто ідіть спиною і боком. Отак от. Такий корисний лайфхак від <laughs> Діани Україн. Да. Ну що, ми повернулися. Ми вижили. Я живий! <laughs> Тому це дуже добре. Це дуже таки добре з нашої, з нашої сторони. Так, ти перевірила вбиральню? Так. Але на цьому потрясаючому моменту, якщо його так можна назвати, ми закінчимо цю серію. Але не переживайте, буде друга частина. Тож обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео, та поставте вподобайки. Всім цьоміки і па-па!